Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, про що він мовчить. Знаю, що в багатьох з вас є ситуація, в деяких з вас чоловік абсолютно мовчить і ви не спілкуєтесь, в деяких з вас чоловік щось тобі не доказує і ти не знаєш що. Тому тут два варіанти і, в принципі, подивимося, як піде розклад. Так, налаштовуйся на розклад, загадуй свого партнера і запитуємо, про що він мовчить. Так, тут однозначно в стосунках є жінка, яка якимось чином або організувала конфлікт, або захотіла прояснити ситуацію, або захотіла відсікти те, від чого їй дуже-дуже боляче. Тому, скоріше за все, в вашій ситуації ти була чимось незадоволена, да, ти захотіла прояснити цю ситуацію і, власне, можливо, навіть якщо ти тут або ти поставила ультиматум, давай або так, або так, або так, або ніяк, можливо, і таке можливо. Або ж ти могла дізнатися якусь інформацію, де тобі було ну, дуже боляче, да? Чоловік поступив не дуже коректно по відношенню до тебе, але тут така позиція однозначна. Тут немає такого, що може, десь там хтось щось, ні, ти сказала щось таке, що чоловіку може бути боляче. І, скоріше за все, або ти відмовилась від цього чоловіка, да? Або поставила йому певний ультиматум. І причому це питання не обговорюється. Да? Все, буде так, як я сказала, і ніяк інакше. А, якщо у ваших стосунках такого не було, то, скоріше за все, цьому чоловіку якась інша жінка поставила певний ультиматум, і вона, і він тобі про це не каже. Власне, це те, що він від тебе може приховувати, і про це він мовчить. На даний момент не можу сказати, що чоловік знає, як вирішити це питання. Тут ультиматум однозначний. Тут треба щось робити, якимось чином треба цю ситуацію змінити. Що він планує робити з приводу цієї ситуації? Він шукає варіанти, яким чином можна було б владнати цю ситуацію. Це або інший шлях, або новий шлях, або щось нове, що він може запропонувати, власне, цій жінці, з якою конфлікт, для того, щоб можна було об'єднатися. Не можу сказати, що ой, так як він скаже, так і буде, ні, тому що йому теж багато від чого потрібно буде відмовитися заради того, щоб цей конфлікт владнати. Тому, якщо це ти поставила цей ультиматум, то знай, чоловік проявлятиметься по-новому. Якщо ти точно знаєш, що в нього хтось був, І ваші стосунки новіші, да, або давай так, не будемо прив'язувати ваші стосунки. Якщо в чоловіка було дві жінки, то він обиратиме новіший союз, да, той союз, який для нього новий. Він захоче піти у щось нове. Або, наприклад, якщо в якомусь союзі він вже засидівся, він бачить, що там виходу немає, він буде шукати щось нове. Він може взагалі, якщо тут присутні дві жінки, він може взагалі вийти з обох цих союзів. Яким чином ця ситуація стосується тебе? Що буде з тобою? Ну, ваші події розгортатимуться надто швидко. От дуже-дуже швидко тут при, пристібай ремені, да? Тому що якщо ви посварилися, то однозначно йде примирення. Якщо ви не мирилися, да, не сварилися, у вас все відносно спокійно, то несподівано для тебе почнуться, можуть початися емоційні качелі, але це точно так само може бути завершення стосунків. І причому ці стосунки переходять в інший формат. формат. Якщо ви працювали, наприклад, разом, да, то ви можете зберегти тільки робочі стосунки. Якщо у вас було а, життя схоже на сімейне, то, власне, в такому форматі ці стосунки можуть завершитися. Ти можеш керувати цим процесом. Я тобі зразу скажу. Єдине, що аби ти тільки встигала це робити. Тому що по колісниці це той випадок, коли процес пішов. Тільки направляй його туди, туди, туди. Він все одно йде до завершення, причому відживає а, все те старе, яке вже давним-давно себе віджило. І, власне, ці моменти вже ви не обговорюватимете. Але тут також є момент, для тебе це може бути незрозуміло, да? Незрозуміло, що буде далі. Пробуй не опиратися, да? Не впиратися цьому процесу. Раз він іде, він іде для чогось. І ці зміни однозначно для тебе будуть на краще. Якщо ти не хочеш розходитися ніяк з цим чоловіком, постарайся компенсувати це якимось чином за рахунок роботи. Вкладайся в роботу або вкладайся в свій побут. Це якби перший момент. Другий момент, хто звик до емоційних качелей, ну я тебе вітаю, покатаєшся, да? Вони знов в тебе відновлюються, знов там постраждала. Тобі потрібно щось проаналізувати, тобі потрібно щось, зараз скажу, що. Не тримайся за старе. Перший момент. Другий момент. Тобі потрібно йти у щось нове. І причому, що це нове, вирішуватимеш ти сама. Цього нового конфліктами ти не доб'єшся. Тут ти знаєш, чому ти дуже сильно впираєшся. Да? Хтось там боїться, не знаю, десь переїхати, хтось боїться почати якусь свою нову справу, хтось боїться почати займатися навіть спортом. Да? Введи якусь нову справу, якусь нову дію у своє життя. Тоді, завершивши один процес, ти можеш дати хід новим подіям в твоєму житті. Да? Це може навіть взагалі не стосуватися ваших з ним стосунків, але це той випадок, який може ваші стосунки кардинально змінити.
Чи буде він проявлятися по відношенню до тебе? Давайте так, два варіанти. Зараз ми робимо розклад для тих, хто не спілкується. Наступним буде для тих, хто спілкується. Якщо ви не спілкуєтесь, чи буде він проявлятись до тебе, загадуй терміни. В загаданий термін чоловік не буде до тебе проявлятися, тому що він реально обрав для себе новий шлях. І він, для нього це практично завершення стосунків, да? Для нього це кінець, для нього це все. Типу, це ніяка не пауза. В якийсь момент захоче з тобою поспілкуватися, якусь там каву попити, ви поп'єте, да? Або переписочки, там, вітаю з днем народження чи щось подібне. Да, ви будете з ним спілкуватися, тому що, ну, на даний момент, як би йому важко не було, як би він там хотів, не хотів, да, піти, вернутись там, чи ще щось, все одно він обирає бути один. Йому хочеться побути наодинці з самому, з самим собою. І, власне, це важке для нього рішення. Але для більшості з вас, нагадую, просто підкреслюю, це емоційні качелі. Да, пішов, прийшов, прийшов вже на зовсім інших умовах, да, ми з тобою друзі, ми з тобою там ще щось, все що завгодно, це не про любов. Для тих, хто нормально спілкується, але знає, що щось не доказує. Чи буде він якимось чином проявлятися? Да, він буде проявлятися по відношенню до тебе. Єдине, що, дивись, спочатку все класно, спочатку все прекрасно, людина думає про благополуччя, тут більше таки йде матеріальна зацікавленість, да, збереження певного роду формальних стосунків. Якщо, наприклад, ви були сім'єю, чоловік постарається зберегти цю сім'ю. Да? Якщо ви жил, не знаю, там, живете разом, постарається зберегти хоча б той затишок, в якому було. Це буде дуже болезненно для нього і для тебе, того що, скоріше за все, не всі умови тебе влаштовуватимуть, і ти не так це бачиш. Да? Ти, ти б хотіла це робити дещо по-іншому. Але а, певна стабільність, яка була якийсь час, вона зберігається, і чоловік постарається максимально емоційно вкладатися. Тут більше питання, я тобі скажу чесно, в жінці. Як би він не вкладався, для тебе боляче, ти не хочеш, ти розумієш, що так, так я більше не хочу, так я більше не можу, а більше він тобі дати не може. Тому такий момент. Да, щось по відношенню до тебе буде робити, чи буде це тебе влаштовувати? Ні. Причому для багатьох з вас чоловік сам а, стикається з різного роду перешкодами, які не дають йому повністю дати тобі те, що, по-перше, ти від нього очікуєш, по-друге, він хотів би тобі дати. Тому в кожного з вас це свої обставини. Тим не менше, для тих, хто просто приховує і ви не, не розійшлись, не посварилися, то ситуація приблизно така. Чи потрібно тобі проявлятися по відношенню до нього?
п'ятдесят на п'ятдесят. Що ти від нього хочеш? Задай собі питання, окей, якщо я до нього проявляюсь, що я від нього хочу? Якщо ти хочеш протягнути, затягнути ваші стосунки, да, там, відновити те, що було, там, чи ще щось, чи чисто заради розваги. Якщо е, стосунки чисто для пристрасті, ну окей, ти можеш проявитися. Далі переписок, скоріше за все, воно не зайде, або якихось там зідзвонів, да, або домовленостей на, на майбутнє. Але якщо ти йому напишеш, то, власне, ну, як було, як і є, да, так воно і буде. По факту це нічого не поміняє. По факту, ну окей, ну поспілкувалися. Що це тобі дасть? Ти тільки, знаєш, як розпалюєш свій інтерес до нього, а його до тебе. Ну, а він може тобі, він може тебе вразити своєю холоднокровністю. Тим, що чоловік, ну, не, не сильно то вже і проявлятиме до тебе ініціативу. Він поки що займає якусь позицію спостереження, ти десь там, да? Може затягувати процес, може там... Тобі не сподобається його поведінка, так. Проявитись можеш. Чи будеш ти задоволена результатом? Ну, ні. Давай якусь підтримку. Чим тобі зайнятися в цей час? Прояви якусь свою силу, прояви мужність, прояви витримку. Зрозумій для себе, що ти а, можеш управляти, маніпулювати або чоловіком, або чоловіками через свою, як же ж це сказати в ефірі? По-моєму, це друга чакра, да? Через свою другу чакру. А, ти можеш звабити, ти можеш бути цікавою, манкою і тому подібне. Але в твоєму випадку м- ти зіштовхуватимешся з підлощами і з брехнею. Пропрацюй цей момент у себе. Ну, не всі ж чоловіки підлі, да? Не всі ж чоловіки підлі зрадники. Ну, в тебе потрібно пропрацювати цю підлість. Для одиниць, якщо тобі від нього щось треба, не знаю, віджати майно, да, не знаю, добитися аліментів там, чи ще чогось, ти можеш це зробити через хитрість, через обман. Прокачуй в собі це. Всі ви на це здатні. Кожна з вас здатна обманути чоловіка. Кожна з вас хитра. І якщо ви цього захочете, ви можете це зробити. Потренуйтесь на котиках, да? Але якщо ти хочеш добитись чогось від цього чоловіка, вчись бути дуже хитрою, вчись бути такою укою, да?
Просто от, ну, сильною-сильною. І в тебе реально вийде зробити те, що ти запланувала. Тут відключай емоції максимально, не, не потрібно страждати, не потрібно його жаліти, а включаєш свою витримку, і ти можеш не то, що приручити цього лева, а так, к ноге, да? І знаєш, що ти можеш бути сильніша, ніж він. На даний момент чоловік все ще думає, да, як я, що я можу зробити, ход конем, ход королем, да, оці всі моменти він продумає. Він точно знає, в яку гру він грає з тобою. Керуй ти цією грою, тому що все в твоїх руках. Власне, так. Сподіваюся, що вам цей розклад допоміг розібратися в деяких своїх моментах, у ваших почуттях, відчуттях і варіант, бачите якісь варіанти, що можете робити. Дійте, не сумуйте.